Всіх вітаю! Сьогодні на quant rp вийшло нове оновлення. Добавили дуже багато цікавого, а ще добавили нову роботу, а саме пілота. Я вже сюди приїхав, ми зараз пропрацюємо цілу годину та дізнаємось, скільки тут взагалі можна заробити. До речі, а ось переможець попереднього відео. Напиши мені в Discord чи в Telegram протягом одного тижня, та я тобі віддам виграш. Також я проводжу новий розіграш на сто тисяч. Якщо ти хочеш прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк та підпишись на канал. В наступному відео будуть ітоги. Ну і звичайно, саме основне, якщо ти хочеш грати на quant rp, обов'язково вводь мій промокод. Відкриваєш телефон, вводиш промокод GUMEN, отримуєш п'ятдесят тисяч та бонусний рівень, і також я тобі надаю двадцять п'ять тисяч, якщо ти мені напишеш та докажеш, що ввів саме мій промокод. Що ж, а ми не будемо медлити і погнали працювати. Дана робота знаходиться недалеко від нової автошколи, ось такий от значок літачка, ми підходимо і бачимо ось такого от персонажа, скажімо так, льотчика. Підходимо до цього персонажа, він нам розказує про всякі бонуси, перспективи, тобто якщо ми точніше завеземо вантаж, то більше отримаємо, то що тут є система прокачки рівнів і так далі. Ну, це, в принципі, діло звичайне, так що давайте всраємося і дивимось далі. Перший мінус, який хочу сказати, те, що тут немає форми пілота. Було б дуже прикольно, якби ми змогли передягнутися та кататися у формі пілота. Так, підходимо, тут з'явився новенький значок, і як ви бачите, тут є три види транспорта. Ми, звісно, беремо самий звичайний, самий простий. Він їде, в принципі, не так швидко, як і ті. Ну, коротше, не суть. Я так зрозумів, з цієї навички ми зможемо отримати новий. Вибираємо колір і погнали. Так, все, ми зареспавнились, тепер потрібно просто загрузити наш літак. Так, загружаємося. Як я зрозумів, ми отримуємо п'ять вантажів, які нам потрібно буде доставити, після чого знову повернутися сюди і завантажувати по новій. Ну, діло звичайне, в принципі, немає ніяких таких нових систем. Це отлично. І перший вантаж знаходиться де в нас? Ага, аж тут. Все, тепер, я так зрозумів, нам просто потрібно туди летіти. Ну і все, просто летимо. До речі, я сьогодні вперше зробив права на, якби, <laughs> воздушний вид транспорту, так що вчимося літати по новій. Так, все, тепер полетіли просто до мітки, поглянемо, скільки нам вдасться за це заробити. Я гадаю, що десь за одну мітку ми будемо заробляти дві-три тисячі, хоча літачок не такий швидкий, тому, можливо, навіть і більше. Та, такий от краєвид, так що давайте погнали, хватить дивитися, треба заробляти деньги, так що погнали. І так, на першу відстань я витратив десь три хвилинки, не більше, і ми з вами заробили ось таку кількість грошей, зараз ви все побачите. Е, так, як я зрозумів, нам потрібно більш по центрі, більш по центрі цього диму пролетіти і якомога нижче. Чим нижче, тим більший відсоток заробітку. Такс. Ну, я гадаю, так нормально, в принципі, а то я стовп зачеплю. Так. Ага, от дивіться, в чаті є. Точність дев'яносто п'ять відсотків. Бонус дев'ятнадцять відсотків.
Це я зрозумів так за те, що ми так попали. Висота вісімнадцять метрів, бонус тридцять відсотків. Ага, тобто це ще високо. От навіть написано, що з бонусами ми заробили три тисячі триста сімдесят три долара. Без бонусів дві тисячі двісті шістдесят чотири. Тобто це вже загальна якби вартість, скільки ми зробили. Якби я не зробив би все так, як надо, то зробили б дві тисячі двісті. Ага, ну це п'ять маршрутів іде. Нехай будемо брати всі мінімум по три тисячі, це вже п'ятнадцять тисяч. Ну, в середньому нехай буде навіть тисяч дванадцять. Але за скільки часу невідомо. Начали ми якраз під час пейдею, тому буде дуже класно все підсумувати. От, е, трошки не продумали, я вже бачу. Дуже, от як тут скинути вантаж низько. Точність вісімдесят п'ять. Висота тринадцять метрів. Ну от як там можна було нижче? Тоже не продумано. Так, давай максимально низько. Тут потрібно якось приземлитися, але як? Ну тут трошки незручно. Давайте так, бам. Єсть. Максимально близько було. Точність дев'яносто три відсотки, бонус вісімнадцять відсотків. Висота шість метрів, бонус п'ятдесят відсотків. Так, я вже бачу, трошки я не туди полетів, воно знизу, прямо на мостові. Давайте зробимо ось так от. Блін, от розворачувати цей літак дуже важко. Ну, можна навчитися, в принципі. От я нормально розвернув, якби. Так що нема на що жалітися. Такс. І скільки? Точність дев'яносто два відсотки, бонус вісімнадцять і бонус за метраж висоту, тобто п'ятдесят відсотків. Я так зрозумів, що більше, ніж п'ятдесят відсотків бонусу за висоту нам не дадуть. Ні, ну це нереально, це не продумано. От як я можу між деревами низько пролетіти, скинути вантаж і швидко злетіти. Я літак розб'ю просто. Так що це треба фіксити, це треба фіксити. Так, зараз летимо ми на іншу цю. На інший паркінг, він десь тут знаходиться, на цій полосі. Тут, до речі, недалеко заправка, я гадаю, що можна і заправитись заодно. Давайте якось. Можна в польоті? Опа, <laughs> лайфхак. В польоті просто-напросто, отлично. Так, е, десь спереді там заправка, вона ще й зачинила. Зачинена, так? Не зачинена, зачинена. Заправка сім штук. Да, вони, вона зачинена, дивіться. Всі заправки, на всіх заправках вже нема бензину. Поняв, прийняв. Та ні, ну ви просто подивіться, як тут можна скинути нормальний вантаж. Тут дерева заважають, ну це нереально, я не знаю, ну це треба реально міняти. Я то якось можу скинути, але з відсотком там двадцять, тридцять максимум, но п'ятдесят тут точно не вийде. Да, треба трошки допрацювати.
Так, зараз буде дуже опасно. <laughs> У мене три літра пального залишилося, і зараз ми під'їжджаємо, скидаємо це від сто відсотків, скидаємо вантаж. А чи встигнемо ми за новим літаком? Навряд чи, навряд чи встигнемо. Бензин дуже швидко тратиться. Якби було літрів шість, то ще норм, ще норм було. Так, ну підлетимо ми сто відсотків до тої тємки, так що зараз скинемо. А як далі добиратися, це вже <laughs> повезе, не повезе, два літри, все. Ні, це все. Буде весело падати. <laughs> Понял, прийняв. От так от. Так, двадцять хвилин. двадцять хвилин. Е, я зараз по фастіку, в принципі, де ми тут? Ну, ми могли б, <laughs> я просто трошки не розчитав. Так, окей. Окей, окей. У мене є аптечка. Давайте зараз по фастіку. Зараз двадцять хвилин, якраз двадцять хвилин ми пропрацювали, почнемо зараз заново. Як би то. Ну, додамо там, можливо, там п'ять хвилин буквально, як я допрацюю, а може людина яка поможе. Опа. Наверно, зараз виколі-, вилікує, братан нас. Здорово, братуха. <laughs>
Здорово.
Я тут, коротше, знімав відео, як літаю на самольотиках, ти розбився трошки. От так от, ребятки, зустрів колегу-ютубера. Так що щас ми їдемо. Давайте по фастіку, двадцять хвилин. Нам прям конкретно повезло, що він був. Так що погнали, погнали бистренько. Пройшло всього лиш двадцять хвилин, а я вже розбився. Ну нічого, я орендував новий літак, і ми полетіли виконувати далі завдання наші. Так, на курсі бачу дим, нам там треба скинути вантаж, погнали. Було б цікаво, якби зробили б якусь взаємодію між тим, що там пілот скидує вантаж, і потім з ним далі щось происходить. Наприклад, там бандоси приїжджають, лутають цей вантаж, чи гравці просто лутають там якісь там, не знаю, скарби і так далі, можуть випасти з якимось шансом. Було б прикольно би. Отак от треба робити реально, на криші ставити і там скидати, типу, або в пустелях, де взагалі об'єктів ніяких немає, а це норм. Це вже зовсім інша справа, як то говориться. Але теж трошки не так. Ну ладно, нормально, нормально. Коротше, точність, все нормально, я прям не так. Я просто гадав, що воно не зарахує, тому що я трошки в бік відлетів, але нормально. Так, це вже остання мітка, зараз будемо міняти літак. До речі, я вже працюю півгодини, то, в принципі, більш-менш заробіток ми вже могли з вами поняти. З ним навіть взаємодіяти не можна. Тому, ой, тому вилазимо. З ним не можна взаємодіяти. Тому спавнимо новий, доки не пофіксять це. Так, нарешті пройшло вже декілька десятків хвилин, десять хвилин пройшло, я вже знайшов заправку, на якій з'явився бензин, ми тут заправимося. І я гадаю, що вже докатаюся. Осталось буквально двадцять хвилин, і ми вияснимо, скільки тут можна заробити. Так що так, так, останні маршрути, я гадаю, що ми заробимо нормально. Зараз в мене вже закінчаться всі вантажі, треба буде завантажити нові, і залишилось взагалі там десь приблизно десять хвилин. Все, дві тисячі сімсот ми з вами отримали. Могли справді більше отримати, але щось трошки пішло не так. Так, ладно, зараз ми завантажимо останній раз. Я гадаю, що дві посилочки точно ще встигнемо довести до пейдея. Так, і зараз буде перша точка. Розстояння дуже велике. Опа, опа, я не знаю, як тут. Так, найс. п'ятдесят, все, отлично, більш-менш. Більш-менш чотири з половиною тисячі залутали. Такс. вісімдесят тисяч? Ага, чекайте, но, но, прикол в чому? Я отримую ще чотири тисячі за Platinum віп, тобто сімдесят шість тисяч. сімдесят шість тисяч, і зараз я ще дві хвилинки літаю, дві-три максимум. Да, і трошки не складається, написано в описанні, що літак літає двісті п'ятдесят, а насправді він сто сімдесят, сто шістдесят, отак от він літає. Такс. дев'яносто два, три з половиною тисячі. Так, і наступний, це вже, я так зрозумів, останній буде, більше ми не встигнемо. Отлично ми з вами зробили. Прилетіли вовремя, але це в останню путь. <laughs> Фух, нормально. Три з половиною тисячі. І так, за цілу годину ми з вами змогли заробити вісімдесят чотири тисячі. Як на мене, це дуже класний результат, так як тільки ми вкачаємо з вами навик, наприклад, до третього, четвертого, п'ятого і так далі, у нас, по-перше, буде більше вантажів, ми будемо витрачати менше часу на дозаправку, до завантаження і так далі, плюс буде більший відсоток заробітку, там бонуси і так далі. Тому я вважаю, що заробіток класний, пілот дуже гарне оновлення для серверу, воно дуже класно розбавляє атмосферу, додає нові можливості і так далі. І наприкінці, напевно, хотів би сказати, що вводили мій промокод GUMEN, обов'язково його вводьте, отримаєте плюшки та пишіть мені, отримаєте додаткові. Що ж, всім дякую за перегляд.